Вони мене сприймають як, як, як найкращого друга. Вони всі тішуть, що я до них прийшов.
Своя пасіка на карпатських схилах. Пан Роман у бджіл авторитет.
До них прийшов найкращий друг.
Але бджолина дружба часто непередбачувана.
А йдіть до хати, до хати, все, все так, не в хату не летять.
Ось так бджолина родина бореться за свій спокій.
Д- Димар нам потрібен для того, щоб їх трошечки заспокоїти.
Вулики для його мешканців святиня. Тут порядок і залізна дисципліна.
Устрій у них, е, наоборот, даже краще, як в країні. В них такий порядок, що якби в людей був такий порядок,
У кожному вулику живе одна бджолина сім'я.
може бути 80 тисяч, 100 тисяч.
Тут свої правила і закони, а форма правління матріархат.
Ну, матка це вона у вулику головна. Тут вона цар і Бог.
Всесвітня мережа рясніє інформацію. Україна законодавиця моди в бджолярстві.
Україна е, займає п'яте місце в світі по виробництву продукції бджільництва, а саме меду.
Але пасічника Володимира дивує, чому мед у магазинах такий дешевий.
І якщо він в ціні стоїть такий дешевший, наприклад, ніж на базарі, чи дешевший, ніж в спеціалізованому магазині, то тяжко говорити про його, скажімо, натуральність або, або якість.
Він знає, скільки має коштувати справжній солодкий і натуральний продукт.
Ціна цукру там скільки там 6 гривень кілограм, ціна меду хай буде 60 гривень кілограм. І, і, і роблення фальшу дуже просте. І через то скажемо, що може траплятися. І контроль поганий. У нас контролю, по суті, майже немає.
У нас його можна знайти і за 30, і за 40 гривень. Чому ж так дешево?
Буває, що зловживають, е, дають цукор згодовують бджолам, і е, бджоли із е, цукрового сиропу роблять мед. Хочуть, щоб рентабельність пасіки була.
Рекордсмен за дешевизною новомодний казацький мед. 20 гривень за літр. Хороший піар в інтернеті, але й гірка передісторія.
Так как э, такой мед, как говорится, был э, отрезан от Европы, естественно, ближе, как говорится, ближайший это наша Украина.
І здогадайтеся, чому в Європу його не пустили.
Он уже с наличием антибиотиков.
Але виявляється, навіть цей казацький мед не найгірший варіант.
Це якби якісна фальсифікація. А є ще неякісна.
Як визначити, який мед якісний, а який неякісний? Про це ми розкажемо за кілька хвилин. А зараз страшна небезпека токсичний мед. Річ у тім, що британські вчені довели, якщо мед будь-який, чи то поганий, чи то хороший, додавати у чай, температура якого вище 40 градусів, тоді мед буде виділяти небезпечний токсин, який в свою чергу розвиває ракові клітини у людини. Тому, коли купуєте кристалізований мед, його краще не розтоплювати і не додавати мед у чай, а їсти його у прикуску. До речі, більше інформації корисної про мед є на нашій сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1. А далі теж про якість і вибір.
Оксиметилфурфурол образуется в результате прогревания э, медов при определенных температурах, и если зашкаливает температура, то есть выше 40 градусов,
Чай з медом треба пити прикус. З ложечки берете мед і запиваєте.
при постепенном употреблении такого меда вплоть до раковых образований.
Якщо у вас проблеми з легенями та дихальними шляхами, вживайте мед з липи.
Липовий, допустимо, е, хороший при застудних заболіваннях, бронхіти, ангіна.
Якщо у вас проблеми з кров'ю, для вас мед гречаний.
Гречка э, содержит большое количество железа.
Але увага! Гречаний мед має і побічний ефект.
Большое содержание железа, он очень тяжел э, для людей, у которых могут проблемы с желудочно-кишечным трактом.
Проблеми з нирками вам допоможе соняшниковий мед.
Что европейцы, что японцы, я не знаю, как можете выбрасывать, э, на него тоже ставят большую как бы, ставку. В нем э, есть такие элементы, которые очень хорошо, например, прочищают почки.
Підтримає чоловічу силу мед з рапсу, а мед з акації єдиний дозволений для вживання діабетикам.
Вот единственный акаций мед, который, например, рекомендует диабетикам.
Ми не перепродаємо, так що у нас свої меда.
Справжній ярмарок найкраще місце, аби навчитися правильно обирати мед. Спершу дивіться на кристалізований.
Він е, затягується е, одноманітно, не слоями, не слоїться.
Якщо ж мед рідкий, візьміть його на ніж.
Ниточку піднімаємо, і вона е, чисто е, з ножа скапує, але не рветься. Це каже про те, що він зрілий мед, печатний, без вологи.
Купуйте мед напряму у пасічника, якого добре знаєте. Зверніть увагу, аби біля пасіки не було промислових підприємств. Пам'ятайте, мед з акації єдиний, який не кристалізується. Вибираючи мед з гречки та липи, понюхайте його. Якщо ви не відчуваєте гречаного чи липового аромату, перед вами підробка.